Слава Богу, немає жертв, це саме головне. Декілька людей звернулися за медичною допомогою. Медична допомога надана, загрози життю немає. Оце тут наш дитячий садочок «Казка». Щоб ви розуміли, ракета влучила прямо в дитячий павільйон. Вирва 20 метрів в діаметрі, 9 метрів глибина, там ще є залишок цієї ракети. Ну, в садочку всередині все покороблено, понищено, всі вікна, двері, страшна ситуація. Ну і житловий будинок поруч, 70-квартирний, ОСББ, верхні поверхи, вигорання помешкань. Я розумію, що туди осколок влучив ракети. Поруч також інші житлові будинки, приватні, плюс офісні центри. Руйнування дуже великі, це як мінімум 500 вікон вже сьогодні, то що ми бачимо. Ми вже провели комісію по надзвичайних ситуаціях, зарезервували вже 20 мільйонів, і як тільки МНСники закінчать свою роботу, наші служби приступають вже до робіт по відновленню, по реновації. Будемо давати матеріальну допомогу мешканцям для того, щоб можна було оперативно поміняти вікна, двері. Це все будемо робити коштом громади.
Скажіть, це наслідки від ракети, яка влучила в подвір'я, чи це також спрацювала ППО?
Ну, по-перше, ракета влучила прямо на територію дитячого садочку. Плюс я розумію, що будинок влучили вже залишки ракети іншої, напевно, яка, напевно, була збита нашими військовими. Це вже служби мають оцінювати ситуацію. Моя відповідальність – це допомогти людям. Якраз зараз зустріч з мешканцями відбувається. Люди всі в шоці, в стресі.